Два дні назад в мене консультація була. В людини п'ять бізнесів, результати в нього не ростуть, йому важко, да, і в нього безсилля. Да, я задаю, чого ти не робиш? Він знайшов, що йому вже надоїло, йому безсилля надоїло, йому важко надоїло. Він задовбався п'ять бізнесів вести, тому що двадцять років він носив собі це безсилля. І тільки зараз перший раз на нього подивився і сказав, безсилля, я більше цього не хочу. Представляєте, двадцять років він не звертав уваги. Ще двадцять років назад в нього тоді було два бізнеси. Зараз у нього вже п'ять бізнесів. І він каже, щось результатів немає. Да? Там у мене є допис, е, як це він називається, рюкзак, рюкзак на душі. Да? А е, чого тобі важко? Він каже, тому що результатів немає. Я кажу, ні, в тебе результатів немає, тому що тобі важко. І людина вперше зрозуміла, що якщо він з рюкзаком, в якому знаходяться гирі, стрибає на три метри і не може дострибнути, то коли він дострибне, йому легко не стане. Тому що рюкзак на плечах. А коли він зніме цей рюкзак, то йому стане легко, навіть коли він не стрибне. А він уже двадцять років стрибає на два двадцять, на два тридцять, на два сорок, вже на два п'ятдесят доприга, а йому все ще важко. І він нарешті через двадцять років прыжків зрозумів, що йому важко, тому що він цей рюкзак носить. І тоді я йому задав питання, а що ти такого робиш, що в тебе цей рюкзак накопичується? Або чого ти не робиш, що він не зникає? І він почав думати. Почав думати, і він каже, я не займаюся рутиною, я не прибираю її з життя, записуй. Що ти ще не робиш? У мене немає фінансових цілей. Я навіть не знаю, скільки мені грошей треба. Я говорю, записуй, що ти не робиш. Визнай правду, що ти не робиш. Підсумки ми прийшли, що він двадцять чотири часа мінус вісім, тому що ми вирішили вважати, що спати це все-таки суттєве, що шістнадцять годин в сутки він займався несуттєвим. Він каже, ну я ж бізнесом займався. Бізнесом займався, це роботу робив. Але якщо ти роботу робиш без цілі, то це не суттєво, це єрунда.